Близнюки, вітаю вас! Це гороскоп для вас на жовтень 2024 року. Мене звуть Ольга Медвецька, і в цьому відео не буде води, буде лише корисна астрологічна інформація. 1 жовтня Марс, планета активності, руху вперед, перебуватиме в гармонійному аспекті до планети Сатурн, що відповідає за наші обов'язки, а також за сталість та серйозність. Завдяки цьому аспекту ми отримаємо всі можливість для того, щоб здійснити ті справи, які потребували включеності довгий час, які потребували виважених точних кроків за планом. І якщо ви справді здійснювали такі кроки і готові і далі, принаймні поблизу 1 жовтня, здійснювати ось такі планомірні якісь заходи, то ви матимете успіх. І до того ж результати будуть не тут і зараз, як би, можливо, цього хотілося. Проте вони не будуть такими, що як прийшло, так і пішло. Ні, вони, можливо, так, зараз будуть не такими відчутними, проте в майбутньому вони будуть досить сталими і вагомими. Але ж пам'ятайте, це в тому випадку, якщо ви справді працюєте, не сподівайтеся на якийсь беззастережний успіх, адже він прийде лише до тих, хто справді працює. А в вашому випадку цей аспект торкатиметься 2 та 10 домів гороскопу. І це просто прекрасне положення, тому що другий дім – це дім фінансів, а 10-й дім – це сфера вашої кар'єри, просування кар'єрними сходинками і нового статусу. Тож ви зможете отримати якусь фінансову винагороду, можливо, якусь премію і так далі за ту роботу, яку ви виконували справді відповідально і неуклінно. 2 жовтня на небі зійде молодик, а заодно і відбудеться затемнення сонця в знакові Терезів. І для вас це затемнення торкатиметься вашого п'ятого дому гороскопу. Це сфера дітей, радості, хобі, творчості, любові, яскравих емоцій. Але я думаю, доцільніше буде поговорити про це затемнення загалом і про його вплив на кожен зі знаків зодіаку в окремому відео. Скоро воно вийде на моєму YouTube-каналі. З 3 по 6 жовтня діятиме аспект удачі, тригон між Венерою та Сатурном. І це робить цей час вдалим для того, щоб здійснити якісь процедури краси, сходити на шопінг. До речі, можна в цей час купувати речі, які є дорогими, і розраховувати на те, що вони будуть слугувати вам досить довго і досить довго даруватимуть вам радість і приємні емоції.
Також в цей час добре буде сходити на романтичне побачення чи загалом прикрасити якимось чином своє життя за допомогою романтики чи краси, естетики. Також в цей період можна познайомитися. До того ж, це знайомство може принести не лише спілкування в вигляді флірту і симпатії, а перерости в подальшому у тривалі серйозні стосунки. А ось 6 жовтня відбудеться напружений аспект квадрат між Марсом та Меркурієм, при цьому зачіпатиметься ваш другий та п'ятий доми гороскопу. І це буде час неприємних розмов, напруги в стосунках, якихось непорозумінь, і взагалі ми будемо надто запальними в своїх реакціях на чужі слова. Намагайтеся не вестися на провокації або на різкість інших людей. Особливо робіть скидку вашим дітям, тому що ви можете бути надто якимись різкими саме щодо ваших діток і також щодо ваших коханих людей. До речі, можуть виникати в вашому випадку конфлікти стосовно грошей, фінансової теми. Тож можемо говорити і про те, що можуть виникнути якісь витрати на ваших дітей. І ці витрати, яких ви не сподівалися чи які ви не хотіли б робити. Цього ж таки 6 жовтня Марс стає в точку початку своєї великої петлі, в ході проходження якої він буде розвертатися у ретроградний рух і потім виходити із нього. Вся ця петля займе час аж до початку травня 2025 року. А події або дії, чи якась робота, можливо, яка буде в вашому житті 6 жовтня, ви змушені будете повернутися до цієї роботи чи до цих планів, якихось своїх дій та активності наприкінці лютого або ж на початку березня 2025 року. 8 жовтня відбуватиметься гармонійний аспект, аспект удачі між Юпітером та Меркурієм. При цьому він буде торкатися ваших першого та п'ятого домів гороскопу. На цей день ви можете сміливо планувати обговорення якоїсь важливої для вас теми або переговори з важливими людьми чи стосовно якихось важливих угод. Також можете підписувати документи. Удача буде цілком на вашому боці. Також, до речі, ви можете обговорювати якісь плани стосовно ваших дітей, стосовно якихось ваших творчих проєктів. А також цей день буде просто прекрасним для того, щоб демонструвати себе, свої найкращі, найсильніші якості, будь-яким чином проявляти себе. Тому ходіть на співбесіди, виступайте, записуйте відео, запускайте якісь нові проекти. Все це буде лише в плюс вам. До того ж, цього ж дня, 8 жовтня, Венера та Марс будуть між собою в гармонійному аспекті. І це теж прекрасний момент, тому що Ці дві протилежні за своєю енергією планети, адже Венера уособлює в собі енергію жіночу, а Марс, навпаки, енергію чоловічу. Тож, коли ці дві планети гармонійно між собою взаємодіють, то і нам, простим земним жителям, стає простіше знайти спільну мову з представниками протилежної статі і загалом знаходити якісь компроміси. У вашому випадку цей аспект зачіпатиме ваш другий та шостий доми гороскопу, тому ви можете чекати на якісь покращення стосовно фінансового становища, можливо, це буде якась виплата чи матеріальний подарунок, підвищення зарплати, а також це може бути покращення ваших умов праці. І загалом використайте цей день для того, щоб з кимось врегулювати відносини або ж домовитися про умови в будь-чому, в будь-яких справах, які будуть сприятливими для вас. З 13 по 15 жовтня відбуватиметься напружений аспект між Меркурієм та Плутоном, через що будуть задіяні ваш п'ятий та восьмий доми гороскопу. Такий аспект призведе до напруги в спілкуванні загалом між людьми, а в вашому випадку в спілкуванні між вами і вашими дітьми. Особливо може загостритися тема фінансів чи розподілу спільного бюджету. Це також буде час відкриття таємниць, тому можете нашорошити свої вушка і слухати в обидва, тому що десь буде просочуватися якась інформація, зазвичай прихована. А загалом цей аспект не такий вже й страшний, адже якщо ви зможете взяти себе в руки, сконцентруватися, то ви зможете досягти хороших справді результатів і здійснити прорив. Основне в цей час не вв'язуйтеся в якісь конфліктні ситуації. 13 жовтня Меркурій перейде в знак Скорпіона. Меркурій – це планета загалом інформації, комунікації, спілкування. І потрапляючи в знак Скорпіона, в такий доволі драматичний, назвемо його так, Меркурій забарвлюється відтінками, які додає йому Скорпіон. Саме тому ваше спілкування з оточуючими може стати доволі драматичним. Ви будете схильними до того, щоб дізнаватися, докопуватися до будь-яких таємниць, які вам можуть здаватися, що вони є, або шукати якісь приховані мотиви в словах, вчинках інших людей. Загалом спілкування буде в цей період досить токсичне, можливо, з нотками прискіпливості. Ми будемо схильні самонакручуватися. А також це час ревнощів та помсти. І Меркурій буде перебувати в цьому знакові до 3 листопада. Тому, якщо вам буде здаватися, що все навколо в темних тонах і всі проти вас, хтось там щось задумав, і ви будете хотіти діставатися правди, як вам буде здаватися на той період, просто намагайтеся зупинити себе і згадати, що це всього лише Меркурій в Скорпіоні засів в вашій голові, і зовсім скоро він мине, перейде в наступний знак, і ви зможете побачити все, і спілкування своє з іншими людьми, і слова інших людей почути під якимсь іншим ракурсом. І Меркурій, перебуваючи в цьому знакові Скорпіона, опиниться в вашому шостому домі гороскопу, тому у вас буде багатенько якихось справ, пов'язаних із документацією або якогось спілкування, розмов, збирання інформації стосовно, наприклад, здорового способу життя, або спілкування з вашими колегами може бути більшим, ніж зазвичай. Також буде досить багато якихось поточних задач, які вам потрібно буде повсякчас виконувати і виконувати. Вони невпинно будуть звалюватися на вас. Це може бути пов'язано, до речі, як з роботою, так і з домашніми обов'язками, і, до речі, і зі здоров'ям. І щодо здоров'я, ще один момент. Ви також можете спілкуватися або піклуватися про якусь людину, яка захворіла. І ще ви можете займатися документами з приводу здоров'я. 14 жовтня відбуватиметься напружений аспект між Венерою та Ураном. І це буде дуже напружений аспект, опозиція. Вони стоятимуть одне навпроти одного, сваритимуться. Оця планета гармонії і краси із планетою несподіванок і всіляких непередбачуваних ситуацій. У вашому випадку ці дві планети зачіпатимуть ваш 6 і 12 доми гороскопу. І в цей час дуже не рекомендую робити якісь будь-які процедури краси, займатися шопінгом і ходити на романтичні побачення, тому що все може піти не за планом, як кажуть. А у вашому випадку несподіванки можуть чекати в щоденному вашому графіку, в умовах життя, в умовах праці. Щось може піти не так, як ви сподівалися, не так, як ви зазвичай робите. А 17 жовтня на небі зійде повня в знакові Овна, тобто в вашому 11-му домі гороскопу. І повний місяць – це завжди якась кульмінація, завершення якогось процесу, задуму і так далі. І в цей час можуть відбутися події, які ви задумували ще в квітні цього 2024 року. Це може бути якась важлива інформація чи розмова, досить непроста, але важлива щодо того, чого ви чекаєте вже досить давно. Також це може бути якась зміна стосовно вашого кола спілкування. Ви можете також реалізувати якісь свої задуми стосовно роботи чи якогось проекту, пов'язаного з інтернетом, соціальними мережами, з просуванням. Чи це може бути якась подія, пов'язана із соціумом, з колективом, можливо, це якийсь ваш виступ чи якийсь захід, який ви планували провести. Також 17 жовтня Венера перейде в знак Стрільця. Це ваш сьомий дім гороскопу. І Венера завжди покращує ту сферу, в яку вона потрапляє. В вашому випадку це сфера партнерства, стосунків і відносин будь-якого характеру. Це може бути і особисте життя, якісь романтичні відносини, а так і партнер по бізнесу, по роботі, по якомусь проекту. Тобто будь-яка людина, яка є зараз для вас важливою, є для вас якимсь партнером в чомусь. Це буде прекрасний час для того, щоб налагодити ваші стосунки, щоб проводити разом якийсь приємний час або вашу роботу, якщо це робочі відносини. Також робити в задоволення не лише тому, що так потрібно. До речі, дуже вдалим буде розвиток якогось проекту, роботи своєї справи, пов'язаної із наданням консультацій. І до вас в цей час будуть приходити якісь приємні клієнти. Загалом в цей період часу, якщо у вас були якісь спірні питання, якісь моменти з вашим партнером, то саме ось в цей період, починаючи з 17 жовтня, ви можете мирно все обговорити, дійти якогось консенсусу з вашим партнером. З 20 по 24 жовтня, а найбільше це буде виражено 22 жовтня, відбуватимуться досить потужні і такі, скажімо, непрості аспекти. Першим з них є квадрат між Сонцем та Плутоном. Це положення досить непросте, створює неабияку напругу. Проте, якщо не піддаватися на провокації, на те, що хочеться бути деструктивним, а цього може хотітися, настрій може бути досить таки пригніченим, якимсь похмурим, і захочеться все трощити, ламати, або хто поспокійніший, той просто захоче надутися і руйнувати те, що було створено до того. А якщо все ж таки не вестися на це, а взяти свою волю в кулак і подумати, вирішити для себе, що ні, я сам керую своєю долею, то ви справді зможете скерувати вашу долю і життя в тому напрямку, яке потрібне саме вам. Може виникнути якась непроста ситуація, яку вам доведеться в буквальному сенсі переламувати для того, щоб життя йшло так, як це потрібно вам. А ще в цей час діятиме гармонійний, успішний аспект між Меркурієм та Сатурном. І завдяки цьому справи, які потрібно вирішити, звертаючись до державних органів, якісь бюрократичні питання, ви можете вирішити досить таки непогано і вдало та легко. А також це стосується питань щодо транспорту, якоїсь інформації, навчання, документів і поїздок. Але На жаль, вони самі по собі ці справи та питання не вирішаться, вам доведеться щось робити, діяти структуровано та за планом. Загалом цей період часу з 20 по 24 буде напруженим, але ефективним, якщо все тримати під своїм контролем і діяти виважено. Особливо, якщо ви не могли зрушитися з якоїсь мертвої точки в якійсь своїй справі, то зараз час все ж таки змінити цю ситуацію і ви зможете це зробити. Особливо, якщо це стосується вашої кар'єри, вашої роботи. З 27 по 29 жовтня діятиме аспект удачі тригон між Марсом та Нептуном, і при цьому вони торкатимуться вашого 2 та 10 домів гороскопу. Тому якщо в вашому житті стосовно фінансів чи просування кар'єрними сходинками взагалі вашої роботи та статусу, можливо, будь-якого статусу, якщо були якісь ситуації, коли ви не могли просунутися ні туди, ні назад, як ви були в застрягшому такому стані, то зараз ви можете змінити цю ситуацію нарешті, до того зробити це вигідним для вас способом. Це саме час для того, щоб, наприклад, обговорити вашу заробітну плату або підвищити ціну на власні послуги, які ви надаєте, або ж подаватися на ту нову посаду, про яку ви мріяли. А 30 жовтня відбудеться опозиція, напружений аспект між Меркурієм і Ураном. Тому в цей час можна очікувати на зриви планів, проблеми в поїздках, транспорт може давати збій, якась техніка, засоби зв'язку, інтернет, все це може підводити. І, до речі, краще не робити ніякі важливі, дорогі покупки в цей час. І загалом майте про всяк випадок план Б, якщо все піде шкереберть. Підписання документів, важливі переговори і поїздки кудись також краще спланувати на інший час. Хоча, втім, такий аспект може подарувати вам можливість побачити ситуацію під якимось новим ракурсом. Я сподіваюся, вам сподобалося це відео, і тому прошу вас ставити ваші лайки, писати коментарі і підписуватися на мій канал. Адже якщо ви додивилися це відео до кінця, то напевно воно було для вас цікавим. А попереду ще більше всього цікавого. Тому неодмінно побачимося!